Тут, в цьому місці, зародилась ідея знімати програму «Баби є баби». Люди, щоб ви знали, він показує мені голосніше, значить, це було отак.
Назад.
Бо це <laughs> назад. Що ти на мене слышиш? Назад. І що, собачка Діна, чи що? Заведи собі жінку і кричи на неї. Вічно то як страсть.
Назад.
Мені вже ковтнуть пива нельзя, чи що, я не можу понять.
Ти щас наковтаєшся і нічого не скажеш. Бокай, ну відхили.
Так я сейчас наоборот, я сейчас наковтаю, сейчас така правда жизни піде, що ти офігієш до пенсії сам, от подивишся.
Знаєш так, розкажи, що то в нас за жінки в кадрі були? В бабах і бабах.
В цій серії, яку ми знімали, були такі інтересні персонажі. Ну, я почав розказувати, що баби є баби, ми вже трендимо вже другу серію, баби є баба, що воно таке, нікому не известно. Так от, конечно же, вам треба подивитися, що ми знімаємо. Всю серію показувати це очень глупо, очень глупо. А там трохи скучно, там трохи десь щось, ну, не для всіх, не для кожного ума, там всякі там філософські роздуми і все таке. От. Це може не всім бути інтересно. Це були дві мої подруги в гостях. Ми пішли на пікнічок. Звісно, хотілося пікнічок зробити хороший, я ж готувався, думали шашлики зробити.
Дуже ти сильно готовився, аж так, що проспав.
Я собі сплю. Думаю, от якого фіга ти мені взагалі дзвониш? Ще будильник даже не дзвонив. Дивлюсь, 10:53. І в мене... Жінки у світі всі одинакові. Ну, щось мені так кажеться.
Щас я вже так не думаю, чесно. Жінки абсолютно різні. Наприклад, якщо взяти мою бабушку, вона дивиться футбол і бокс. І я не дивлюсь ні футбол, ні бокс.
Ну це ми знімемо окрему серію з нею.
Про бабушку? <laughs> Бабушку.
Ну таке, що бабушки є бабушки.
У мене є одна подруга, вона приїхала зараз в Київ. Блін, Латвія, Літва, мені це, то, що Маріуполь з Мелітополем, чесно слово. Десь оттуда вообще. Вона приїхала до Києва, сьогодні ми таки рішили зустрітись. Ми спілкуємось 7 років, але бачились ні разу. Сьогодні оце побачимося. Слава, слава небесам. У нас на Дарниці взагалі дуже мальовничо тут. Дуже красиво везде. Це ще підожди, це ще поубирали, тут така горка всегда. Чуєш, короче, Света мені купила якийсь там подарок, казала, а я ж, конечно же, лахабаніще. Идем хоть рюмки купим.
Вічка, у вас є красиві рюмочки? Тільки такі мені треба українські народні. Так, і скільки вони коштують? 48 гривень, ти що ж, я ніколи в житті таке не тратив. Я ніколи в житті не трачу на жінку багато чого, тому що це плоха примета. Раз потрать, потім буде шуби, машини. Мені треба огірочки і помідорчики. Скажіть, а жінки їдять перець? Красота.
Конечно,
Ну так на природі.
90 гривен 75 копеек.
Ми ж вийшли, було сонце, а зараз що калюжі, куди ми, яка пікнік? Вже гідропарк.
Жінки? Вони дуже цікаві. Коли я учився в училищі ще, там одні дівки були, мене іноді не хватало гігабайт в голові не хватало, щоб це все зрозуміти. Я сидів собі і думав, господі, що ж це Адам такого натворив, що Господь взяв, вирвав йому ребро і створив жінку. Це що там можна було витворити таке? Ну, напитися він не мог. <laughs> Хоча, може, якогось нектара там нахірячився, я не знаю.
Хоча,
Я не кажу, що жінки погані, чесно, не кажу.
що б ми без них робили?
Що ми без них робили?
Для зрителей я розмовляю російською мовою, то що гостя загранична. С утра я подумал себе, что надо же было что-то купить тебе.
С утра.
Вот, с утра, конечно, с утра. Потому что, ну, нормальные люди вспоминают ровно за час до встречи. Нормальные люди — это мужчины. Давай. Целоваться это мы любим.
<laughs> Это мы любим.
Мы хотели сделать шашлык, а будем делать сосиски на палочке. С рынка. <laughs> Таке дурне слово «с рынка». Вот ще одна причина, чого я люблю українську мову.
Женщина, мужчина, инь-янь. Все, это есть стереотипы, уже два. Женского и мужского начала. Дальше мы о чем говорим.
Но все равно мы же уже, как бы, извините, вышли из средневековья, когда мужики были это добытчики просто, там мамонта притащили домой и все, а женщина сидит возле костра.
Подожди, это все, это.
Женщина возле костра! <laughs>
Мужчина ведущий, он решает, он главный.
А ты была все время, ты ведущая? Или как?
Да не, подождите,
Всегда.
Да.
это вы сейчас...
Ну, с мужем у меня так было, поэтому мы разошлись.
То есть ты была ведущая в ваших отношениях.
Ну, получилось, что да. И не я ушла, он ушел. Потому что мужчина не любит ухаживать. Сильных мужчин очень мало. Поэтому, наверное, сила женщины в том, чтобы показать свою слабость.
Ты понимаешь?
Сильні жінки. Вони взагалі бувають чи не бувають? Вони самі так собі думають? Чи вони насправді сильні жінки?
Ну, зазвичай ті, що кажуть, що вони сильні жінки, так їм реально щось не вистачає. А ті, що реально сильні, то вони про таке не говорять.
Як ти думаєш, Оля Фреймут, вона сильна жінка? Що ти махає головою? Будь ласка, не ходіть по іншим каналам, ми вас дуже любимо.
Ми ще знімаємо, заходить Оля Фреймут, починає ревізорити це кафе.
Тут пил.
Тут занадто брудно для сильної жінки, такої, як я.
В туалеті так смердить, що я чуть не бекнула.
Бокайте тут зараз акуратно з виразами, бо прийдуть сильні жінки і так надають тобі.
Я знаю одну. Девочка училась з нами. Катя мужик. Заходив в тролейбус, сідаємо, я там щось там сижу коло вікна, вона сідає коло мене, мальчик, який сидить напроти нас, нікого не трогає, нічого не... Вона тільки сідає, така піднімає глаза. Чи ти палиш? Ну, це, <laughs> навірно, контингент сильних женщин, я не знаю.
Когда не было ребенка, я думала: боже мой, я была беременна, думаю, боже мой, у меня сейчас вся жизнь поменяется. Как? Как я буду? Я же не смогу никуда спокойно выйти. А теперь я не понимаю, вот, как я жила до того. Как можно жить просто вот впустую, и у тебя вот не о ком заботиться, нет ребенка, вот нет твоего продолжения. И жизнь вот так вот потом, вот смысл какой-то появляется в жизни. А так смысла нету.
Ну, видишь, это у женщин тут. У меня есть смысл. <laughs> Я живу ради себя, мне так нравится.
Но я не мужчина, не могу за мужчину. А вот меня всегда спрашивают, какие мне нравятся мужчины, да? У меня на это всегда один ответ.
Я.
<laughs> Надежный. Мужчина должен быть надежным. Все, весь ответ. Каким должен быть мужчина? Не сильным, не слабым, там, не еще каким-то добрым, щедрым. Мужчина должен быть надежным.
А в каких аж?
В этом слове включено все, надежный. За которым не страшно пойти в огонь и воду, и который ты знаешь, что он тебя не бросит в трудную минуту, который не будет ныть, <laughs> там еще что-то. Ну, надежный, который мамонта домой принесет. Поэтому мужчины должны быть надежные. И каждой женщине желаю надежного мужчину.
Правильно, Богдан?
Что, я не услышал.
Женщина должна любить себя, и тогда ее будут любить все вокруг.
Ну, наверное, нет, это правда. Это я вроде согласен. Я провожаю своих гостей сегодняшних. Я хочу сказать спасибо Светуне. Женщина, солнышко. Спасибо. Скажи зрителям до свидания на Латвии.
Тебе спасибо.
На, как оно? Латвия, Литва, что я забываю?
До свидания. На латышском. Uz redzēšanos.
Как?
Uz redzēšanos.
Вот, ну, чисто женская машина.
Дуже було цікаво на самом деле послухати, от що робиться в голові жінок, коли їм не по 18, коли вони не мечтають про якусь там, ах, у мене буде така сім'я, у мене буде там принц на білому коні прискакає, ага. До сім'ї вони вже відносяться зовсім по-другому, бо вони це все трошки прохавали. Женщини думають, що ми дивимося тільки на цицьки. Це ж неправда.
Неправда. Ні, серйозно неправда.
Ну, як сказати, звісно, дивимося. Ну, це не сама важна складова. Мені не 15 лет, я вже ну, от не.
Не гигони, ну що тут такого? Приймач, от ти ржеш з мене, а сам же ж колись постарієш, сам тобі ж теж буде 30 лет. 30 лет, а ума нет. Коли тобі 18, ти, естественно, ти дивишся тільки на цицьки. Тут нічого странного немає. І хоч ви мені хоч язика одріжте, ну це тут нічого странного немає. На цицьки й на дупи, все. Куди ще дивитися? Тобі вже 30. І ти вже починаєш дивитися на жінок трохи по-другому. Іногда так дивишся, представляючи її своєю дружиною, матір'ю своїх дітей. От коли ти дивишся на короткі юбки, отакі вирізи, ці губи а-ля бойовий розкрас, там все остальне. Ти ж ніколи в житті не подумаєш, що оце от вона буде мати моїх дітей. Чого я люблю Віагру? Віагра один раз розділася, потім бистренько вділась. Ну, не сильно бистренько. Вони уміли подавати жіночність. Це саме головне оружие жінки. Будь жіночною, кинуть взгляд такий, щоб тебе так от отсюда началось і пройшлось мороз по кожі і вернулось десь до середини тебе. От, якось так. Коли жінка вміє цим пользуватися, цим оружием, їй всі дороги відкриті. От чесно, всі дороги. Скрізь. Конечно. <clears throat> Вирядиться в якесь боа, нарядить, это, то є тільки одна дорога. <laughs> Вона називається кружна.
Кільцева, да.
Мені би не хотілося жити в світі, де живуть одні чоловіки. Це ж жестяк би був вообще. Спасибо вам, що ви у нас є. Величезне спасибі за те, що ви являєтесь продовжителями рода. Мужику що? І пішов. А жінка виносить 9 місяців, викорме. Це представте, який би був психологічний удар по мужику, якби мужик був беременний. Це треба бросить пить, курить, ще все бросить. І ходить з пузом. Я з пузом хожу. Воно не заработає мільйон, як завіщав Чарлі Чаплін. Тут нема дитини, просто жирний. <laughs>